Дивіться, який чудовий дівочий виноград ось у нас тут проростає. Яке в нього листя. Червоне-червоне. І ось тут він. У нас тут така територія нікому не потрібна. Зато йому ось гарно. Скільки його тут проросло? Так багато. Дивіться. Ні, ну звісно ж гарний він. Але який же все ж агресор. Але який красивий. Неймовірно красивий дівочий виноград. На ньому ось такі ягодки. Ну, дуже гарний. Тому, напевне, такого агресора краще не садити в себе. Адже потім не знатимете, що й робити. Ось тут, напевне, метрів 10 квадратних його розрослося. Такої краси несамовитої. Ну, а так дійсно дуже гарний, вражаюче красивий.